Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас всіх на каналі Віталій Українець і з вами я, Віталій Кокош. Отже, шановні громадяни, будемо сидіти по дванадцять годин без світла. Такі заголовки на багатьох інтернет-ресурсах. Дуже багато експертів виходить і говорить, що українцям прийдеться сидіти більше дванадцяти годин без світла, без газу, без води. Так, це катастрофа. Це катастрофа, тому що деякі міста в Україні на даний момент вони без води, без світла, без газу, і це дуже-дуже-дуже скорботно. Давайте поговоримо, хто ж в цьому винен і чи довго ми будемо е, сидіти. Давайте будемо розбирати, чи довго ми будемо сидіти без світла і завдяки кому ми все ж таки виживемо, тому що багато хто кричить, що ми не протягнемо, що світла не буде і що скоїться. І в Києві вже готують евакуацію. Давайте будемо розбирати, а поки що поставте вподобайку, якщо вам не тяжко, це займає буквально пару секунд вашого часу. Підпишіться на канал, ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, все, що робиться в країні, от, реформи, пенсії і все остальне. Тож, поїхали, давайте будемо розбирати. Дуже багато зараз на медіаплатформах виходять і говорять нам, що ми з вами будемо всю зиму, до кінця зими, до кінця опалювального сезону будуть у нас вимкнення світла. Чи це буде так? Можливо, так, а можливо і ні. Всі ми з вами вже бачили, да, що твориться, що твориться там в верхах цієї електросистеми. Які там масштабні розкрадання. Тож хто в цьому винен? Так, насамперед, це ті, хто на нас напав. Я не буду говорити, я не можу просто висловитися, назвати їх людьми або ще якось. У мене немає слів, е, одні емоції, матюки, Ютуб такого не любе. Я просто скажу, що винні ті, хто напав. Е, дасть Господь Бог, прийде час, коли вони за це все будуть, е, як би сказати, відповідати, розплачуватися. Це буде, це прийде. Е, будемо надіятися. Це насамперед, насамперед вони. Було дуже багато прильотів по нашій інфраструктурі. У двадцять третьому році було більше, по сто ракет прилітало. Цей раз, по-моєму, до сорока п'яти прилетіло чи що. Але ми виживемо. Ми сильні, ми повинні, як би сказати, мужатися і виживемо. І давайте тепер поговоримо на розкраданнях. Що зараз роблять? Чому нам це зараз тільки показують? Чому тільки тоді, коли е, отакі прильоти, прильоти по нашій енергосистемі, е, по критичних інфраструктурах, і після цього НАБУ показало ці плівки Міндіча, да, оці всі, е, як би сказати, е, Розкрадання, всі ці обшуки і тому подобне. Всі ви бачили, може не бачили, я розповім, що дуже багато людей в верху, в верхах там замішані в цій, в цій корупції, на фортифікаціях, на захист, на, на захисту ці нашої інфраструктури, нашої енергетики. Хотіли відкатів від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Тобто десять їм мало було, вони ждали там, щоб їм дадуть там п'ятнадцять відсотків. І запевняли, що все хорошо і тому подобне всіх там звише. Мілованов уже подав у відставку. Хто такий Мілованов? Ну, це така людина, яка прижилася при всіх. Він при всіх був. І при Януковичу, і при Порошенку. Вже відставку подав, ніхто йому нічого. Це член наглядової ради ен ка ер е ка пе. Мілованов. Втік, заяву написав, все. Мене не трогать. І говорять, що вже ініціювала Європейська солідарність відставку, відставку оцього Міністерства енергетики, оцих всіх міністрів і тому подобне. Чому тільки відставку, я не розумію. Вони винні в цьому всьому. Вони нам вливали в вуха все літо. От, у нас буде тяжка зима, от ми її не переживемо, будуть відключення світла. Вливали в вуха, вливали, але ніхто нічого не робив. Шановні громадяни, вони знали, ну, подивіться, інтернет-ресурси, все літо, всю весну, все літо вони про це говорили, але в кінечному результаті ніхто нічого не зробив. Просто говорили. Там мільярди, вкрадені мільярди. Президент дав коментар, що всі повинні бути накарані. Без імен, без всього. Там же ж говорять, що його друг е, і соратник Мідіч, е, чи Міндіч, як він там в цьому замішаний. І він втік, йому можна. В нього є як, да? Комендантська година, перетин кордону. Там же не тільки він там втік, там ще хтось утік, уже я не пам'ятаю е, цієї е, ну, фамілії. А ми, ми, і ми виживемо. Те, що вони говорять, що отак, отак, ми виживемо. А завдяки кому? Завдяки простим громадянам, простим людям. Не отим е, можновладцям, що тільки нам в вуха льють брехню, розкрадають там і тому все. Ми виживемо просто благо, ну, завдяки цим людям, простим робітникам, які коло підстанції дежурять, які оце все ремонтують, які люди. Це все роблять не отам на горах, оті е, керівники, які віджали, вкрали, а не можна сказати вкрали, приватизували, приватизували все, що залишилося. Воно було наше, ваше, моє. Оці підстанції, оці електростанції, теплоелектростанції, вони були наші. Але вони тепер приватизовані. Їх продали просто можновладці, ті, хто в верхах сидять. І на нас кладуть, на наші плечі тепер хочуть класти оце. Я не, я не здив, ну, ремонт. Та? Я не здивуюся, коли вони скажуть, що потрібно піднімати ціну на електроенергію, тому що потрібно ремонтувати. А як же ж ті кошти, які вони заробляли на нас з вами? А, це таке, це, це не то. І от вони можуть, як би сказати, І можуть, вони, коли піднімали ті тарифи чотири тридцять два, отаке воно й було. Зараз поки мовчать. Ну це поки. Дай Бог, щоб такого не було. Але, напевно, що, я так думаю, що буде. І ми виживемо завдяки простим громадянам, які будуть ремонтувати, якщо буде з чого. Які будуть оце все е, восстанавлювати. Всю цю інфраструктуру, оцю всю енергетику. А не тим, хто розкрадав отам у верхах. Так тяжко, так дуже велике, е, як би сказати. Але, знаєте, ми були в Рівному, в Рівному, під Рівнем, Бабин таке було. Там в общежитті ми, працю... ми вдень працювали на полях, але ем, до сьомої години, після сьомої години при, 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 приїздили, там відключень взагалі не було. Траса освітлюється, в селах світ, світ, світло не вимикає. Я задавав питання, вони говорять, тому що тут атомна електростанція. А що, а хіба не можна? Я не знаю. Напишіть в коментарях. Хіба не можна направити ту потужність якусь е, лишню на інші міста? Може, я чогось не знаю, але ну, якщо там елект... атомна електростанція, якщо так їм треба десь дівати е, ну, переход, ну, цю, цю лиш... лишкову електроенергію. Ну, менш з тим. Економте, будь ласка. Ми всі люди, ми дорослі, нам ніхто світла не принесе і ніхто за нас не, цього не зробить. Заряджайте завчасно свої телефони, павербанки, е, по мінімуму. Це, це моя думка. Користуйтеся різними приладами, різними потужностями, без, без надобності. Не використовуйте сварочні апарати і великої потужності техніку. Тому що у вас, наприклад, є ті дві години світла, а, наприклад, в Білій Церкві там взагалі його немає. Давайте будемо людьми, давайте насамперед. Так, трагедія, так розбомбили, так винні. Але що вже зробиш? Уже нікуди не дінешся, таке є. Дасть Господь Бог, ну, воно скоро закінчиться. Тільки коли, це самому Господу Богу відомо. Отже, мужаємося, всім, як би сказати, співчуття, в кого тепла немає, газу, води. Від мене співчуття. Ну, що я ще можу зробити? Я просто простий громадянин. Просто поспівчувати людям. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Воно у нас з вами єдине, його за кошти не купиш. Бережіть своїх діток. У мене все.